Нельзя э, идти на договоренность, которая нацелена на достижение одной единственной цели – снова накачать Украину оружием.
Лавров заявив, що армія Росії не зупиниться на нинішній лінії зіткнення. Зокрема, він зробив кілька заяв щодо повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України. Як ми бачимо, що Росія продовжує нести маячню про якісь там свої території, хоча по факту її армія лише вмирає на чужій землі. Ніяких росіяни ваших, Запорізької, Херсонської, Донецької чи Луганської областей немає і не буде. Є тільки тимчасово окуповані території, які Україна звільнить. Росія може скільки завгодно брехати про свої наміри, але її чекає той самий сценарій, що і завжди. Розвал, поразка та історичний сором. Як пишуть російські ЗМІ, за словами Лаврова, Р Ф взагалі не розглядає жодних варіантів із розміщенням європейських миротворців на території України. І Кремль про це ніхто не питав. Також окупанти не збираються зупиняти бойові дії по існуючій зараз лінії зіткнення. Цю заяву Лавров аргументував якоюсь там конституцією Російської Федерації, наявністю якихось жителів України, яким нібито забороняють зберігати традиції предків. Запитання, які ще предки, це чергова кремлівська маячня, щоб виправдовувати окупацію України, Росія – це різні народи, різна історія, різна культура, ніякого єдиного народу ніколи не було і бути не може. Росія – це імперія, що будувалася на загарбництві, брехні, терорі, і їхня традиція предків, так би мовити, це гнобити сусідів, нищити їхню культуру і розповідати, що вони один народ. Давайте далі ще почуємо, що сказав терорист Лавров.
Некоторые говорят, ну хорошо, вот были идеи, давайте оставим линию соприкосновения, вот это российская, а это украинская. Во-первых, такого не будет, у нас есть конституция, основанная на волеизъявлении людей. А во-вторых, то, что останется от Украины, тоже должно быть освобождено от российских законов. Там тоже люди остаются, которые, которым удобнее даже разговаривать на русском, и которые хотят сохранить традиции своих, своих предков.
Лавров уточнив, що пропозиція кремлівського диктатора Володимира Путіна щодо корисних копалин, зроблена іноземним інвестором у контексті з їхнім видобутком, стосується всієї території, яку Росія вважає своєю. І Лавров сказав, що коли президент або інший представник російського керівництва запрошує закордонних інвесторів до участі в проєктах на території Росії, він має на увазі, зрозуміло, всю територію Росії відповідно з її конституцією, сказав Лавров. При цьому він стверджує, що це Європа намагається відкрито підірвати врегулювання ситуації в Україні, і Москва не піде на домовленості, які передбачають продовження військової допомоги для України. Лавров сказав, що Європа, звісно ж, Європа тут же намагається цю тенденцію підірвати, оголошує про нові великі пакети військової допомоги Києву і нацьковує його на продовження бойових дій. Прямо заявляє, як це зробила, по-моєму, як сказав Лавров, прем'єр-міністр Данії, що в цій ситуації для України мир гірший за війну. Тому, як сказав терорист, роль Європи в роздмухуванні криз і репутацію Європи на цьому терені, які вона заслужила за довгі століття розвитку людства, цілком залишається в тому ж стані. Звісно, що ще може говорити російський посіпака, терорист, який в всьому постійно звинувачує Європу, НАТО.
Щойно в тому світі заговорили про якісь гарантії або ж про е, умови, на які має піти Росія, відразу Лавров стає в позу і каже про те, що ніяких е, поступок не буде. Вони не збираються йти з українських регіонів, вони не збираються зупинятися навіть на лінії е, зіткнення, на лінії фронту, яка є наразі. Вони проти миротворців в Україні, вони е, не хочуть, щоб в Україні була зброя, відповідно, вони не хочуть, щоб в Україні була армія. Ну, і вони багато чого не хочуть, вони, в принципі, не хочуть, щоб Україна існувала. Ем, то я не можу зрозуміти тоді. Трамп казав про те, що нібито про щось домовляються і що ці перемовини йдуть доволі активно і прям вже на завершальній стадії, а потім виходить Лавров і каже, що перекреслюємо все і ніяких е- гарантій, ніяких е- ініціатив, ніяких договорів насправді не існує і ніяких поступок від Росії не буде. А, то на вашу думку, як далі Трамп буде вирішувати питання з Росією?
А, ну, в першу чергу, ми, Трамп, Європа і інший світ повинні виходити з концепції, що Росія поставила завдання завоювати Україну. Це було першочергове завдання, і всі інші, рух до НАТО, якісь там, сказати, міфи про е, це були просто приводи і, так сказати, е, оця завіса, яку використовувалася для оправдання своїх агресивних намірів і конкретно війни. Путін все прекрасно розуміє, що тут ніяких не було і немає, що тут незалежна Україна, і це його саме головне влаштовує. І основна ціль, яку він собі поставив в житті, я особисто знаю, це, відповідно, завоювати всі республіки, які були в Радянському Союзі, і в новому форматі відробити, відродити якесь імперське утворення. Оце завдання номер один. Все інше – то операції прикриття. Я з ним вів тяжкі переговори в різні періоди, коли намагався формувати таку позицію і розпочати війну. І ми це чітко йому говорили про це. Або, так сказати, буде незалежна держава, або буде війна і будуть гинути росіяни та українці, і глобальна буде війна, яка принесе катастрофу світу. І він виступав, тому що інших аргументів не було. Він боявся України, сильної України. Розумів, що на якомусь етапі, коли дійсно і Захід, і наші так сказати, структури не оцінили глибинно його загроз, а треба було діяти на упередження, він розпочав цю війну, надіючись на легкий, так сказати, формат захоплення нашої держави. Не вийшло. Ми йому перший день сказали, розпочав війну, це кінець тому режиму, кінець тобі. Народ України не перемогти. І це основна домінанта. Не уряд, не Зеленський, це вони як керівники держави, а народ України. Просто не перемогти. І в цій ситуації Трамп робить велику помилку. Він знаходиться під різними впливами Росії. Я тут скажу, ну да, дійсно вони працювали активно по обробці самого Трампа, його оточення багато місяців і років ще раніше, враховуючи психотип, починаючи з моменту народження вивчали до сьогоднішнього дня. Його уподобання, амбіції, так сказати, різні, так сказати, риси характеру і е, перспективи його політичної діяльності. І на це підігрували. А Трамп на це ввівся. Він не розуміє, що з агресором треба розмовляти комплексно, використовуючи позиції, да, сили, не завжди тільки воєнної, хоча воєнна одна із основних складових. Тоді буде перемога, наче, так сказати, з дружніх, так сказати, реверансів. Путін це сприймає як слабкість. І він сьогодні і сам, і е, устами Лаврова е, гласить, що ніяких поступок не буде. Завойовані території – це вже якісь території Росії згідно Конституції, хоча це загарбані території, починаючи Крим, Донецька, Луганська, е, Херсонська, Запорізька область, і ніяких підстав для цього не було. Ні міжнародно-правових, тому що е, Україна визнана незалежною державою всім світом, і навіть угоди про, е, про дружбу, співробітництво і партнерство з Росією, Росія визнавала Україну в кордонах дев'яносто першого року. І ніяких варіантів більше немає і не могло бути, а все інша агресія. А тепер щодо позиції Трампа. Ми втратили ініціативу підготовці тих аргументів, які повинні об'єднати США, Європу, Британію і схилити Китай, Індію, Бразилію, Туреччину до вирішення питань в плані, так сказати, і припинення війни, відпрацювання гарантій безпеки для України і глобальної безпеки для країн, недопущення ядерної війни. А ініціатор цієї ядерної війни – Росія. І це повинно об'єднувати світ на основі того, що є один агресор, який готовий розпочати ядерну війну, знищити людство. Це перша і основна домінантна складова. На що об'єднувати світ, нам тут треба працювати активно. Друга складова, яким чим можна тиснути Трампа, що розуміє Путін. Я прямо скажу з своєї практики е, тяжких переговорних процесів, чотири рази з ним і один раз з Медведєм, коли ми стояли на межі війни, кожен раз. А він орієнтується на реальну силу і пропонував Трампу, якщо ми розпочинаємо діалог, по-перше, з нами, союзниками, з другого боку показуєш, не йдеш на поступки у Україні всіма засобами, США, наші союзники Британії, Європи буде надана зброя п'ятого-шостого покоління в сотнях і тисячах екземплярів. Не поштучно і не по десять штук, п'ятнадцять, а сотні тисяч, підкреслюю. І ракет, і томагавків, і е, атакамсів, і десятки-десятки патріотів, і інших систем, які повністю накриють Росію.
і знищить його перспективу на фронті. Шансів Путіна тоді немає. Він оце розуміє, я прямо скажу. Він розуміє реально, потенційно навіть. О, ми даємо, отримаємо засоби, але якщо потенційно ще покаже, що це буде в десятки, в сотні разів сильніше, в нього не буде ілюзій. І покаже, що це реально, що воно на старті, що воно готово, і воно тут буде поступати на протязі декількох днів, тижнів. Оце реальний аргумент і розпочати цю роботу. Оце перший формат. Другий формат, ми говоримо, це великий пакет, те, що Путін працював по Трампу і команді, навпаки, ми краще знаємо Путіна, його оточення, його родичів, його найближчих, так сказати, олігархів, хто на нього впливає, хто його фінансує, де його, так сказати, всі заначки, все інше, не розпочинаючи від близького оточення, еліт, її так називаємо, оцих агресивних, і суспільних, так сказати, процесів, які проходять. А тут десятки варіантів тиску на нього і на його оточення. Супер може тиск, колосальні можливості для того, щоб знецінити любі його рухи у всіх вимірах. Політичних, безпекових, економічних, технологічних, особистостей. Це великий, великий комплекс оперативних дій називається. Це другий пакет, який не менший, ніж зброя. І третій пакет, це зрозуміло, це енергетика і економіка. Перша енергетика на першому місці, нафту і нафтопродукти, і газ, пониження цін на порядки, а не в два рази, як дехто говорить, на в десять разів і більше. Це реальний формат, який повністю за півроку розвалить економіку. І це буде розвал Союзу, новий, умовний, але вже з Росії. І четвертий варіант – це те, що ми говоримо, об'єднуємо сили світу проти ядерної війни, яку ініціює Росія. А тут уже новий світопорядок, про який вже Трамп колись, будучи президентом, розпочав цю роботу. Сі Цзіньпін підтримав, сто тридцять п'ять країн світу об'єдналися, і тоді Путіну поставив ультиматум. Буде так. І він навіть тоді погодився, не було виходу. Тільки по одному сегменту. Тут, правда, пішов у відставку, інше, там уже змінилося, коли більша проблема. Поновити, поновити ці всі комплексні дії і багато інших. І тиски на Трампа, на Трампа, наші дії, на його оточення, на В П К е, С Ш А, яке являється спонсорами республіканської партії Трампа, на потужний фінансовий блок, на С Ш А, яка контролюється часто республіканцями і власники, і, відповідно, потужних, які повністю володіють, зрозуміло, це воєнні, особливо асоціація генералів, які контролює весь мілітарний блок, це великі е, Трампи, Буші, от які можуть впливати на Трампа, але з позиції вже великих потужних політичних блоків. А цей Конгрес, це Сенат, який повинен працювати на Україну.
Ще й Лавров виступив стосовно того, що не буде припинення війни по лінії зіткнення, тому що це якимось чином є в Конституції Російської Федерації. Тож про російський бік, коментарі Пєскова, коментарі Лаврова, що думаєте?
Дуже просто. Насправді росіяни дійсно будуть вимагати максимально в цій ситуації для себе привілегії, тому що вони бачать, що Дональд Трамп зараз в такій вакуумній пастці, про що я говорив раніше, і йому важливо завершити, призупинити принаймні цей конфлікт, цю війну на найближчий час. І вони хочуть скористатися цим, чому б і ні? Тому вони будуть підсовувати попри свої е, такі, вибачте мене, печиво, є, знаєте, є, є печиво, є це, як його, пльотка, чи як це правильно?
Батіг. Батіг.
Дякую. От, і, о, так, трішки не туди мене. От, і е, це дуже важливо насправді, тому що ми маємо зрозуміти, що е, для росіян е, важливо зараз скористатися цим моментом, і це може бути дуже така маніпулятивна гра, яка зіграє не на руку Україні. І головне зараз не втратити цей фокус. Е, ми маємо стояти на своєму. Е, навіть гіпотетично, якщо зараз призупиняється е, вогонь на лінії дотику, ми одночасно маємо відкривати зразу перемовний процес з рашистами. І тоді вже починається основна, основна проблематика. Рашисти будуть штовхати всю свою е, ну, жахливу політику, все своє загарбницьке, е, те, що вони протягом цих трьох років, а то й, давайте там, протягом століть намагалися всунути Україні. І е, за логікою Дональда Трампа, пропонуй, точніше, проси набагато більше, отримаєш менше. Вони будуть робити це, і головне Україні зараз вистояти і отримати максимальну кількість свого. Ми розуміємо, на жаль, що ми не зможемо відстояти всі свої інтереси, але е, я впевнений, що основоположні ми маємо як мінімум стояти, а то і давайте взагалі будемо чесно, суб'єктно боротися на своїх позиціях і відстоювати максимально, тому що ми праві, за нами міжнародне законодавство, за нами потужна сила, Європейський Союз, е, і Сполучені Штати Америки також, я не буду відкидати їх, і українська армія, українці в цілому. Тому росіяни далеко не в супервиграшній позиції, не в суперсильній позиції. Вони зараз виглядають суперсильні позиції лише через риторику Дональда Трампа, але це зовсім не так. І, але проблема в тому, що вони дійсно будуть публічно вимагати, вони вже вимагають самі ж, ну, <laughs> максимум з цієї ситуації, дійсно, повернення території, виведення українських військ, зменшення українських військ, повернення російської мови і таке далі, тому подібне. Тобто максимально те, що вони там розказували про свої денацифікацію і все інше, вони насправді навіть оці запилені свої пропозиції, з якими вони йшли на це, на Стамбульські угоди, вони їх тако здули пил і починають зараз знову проштовхувати. Хоча вони вже забулися навіть про, про ці, про ці угоди і сказали, що це вже вони вже не неодноразово там помийки їхні розказували, що це все дурня. Але тепер вони знову їх повитягували і починають проштовхувати, тому що є варіант проштовхнути їх, є варіант знову ж таки його підняти на, на і почати його розказувати в Україні, тому що виявляється, що в Україні ще є там проросійські сили, які можуть там їм дати руку і навіть підняти там голови і сказати, що давайте будемо працювати політично, але при цьому ж таки буде мир. От ви отримаєте, наприклад, російську мову, російську культуру, все інше, зменшення армії, але буде мир, буде спокійно. Звичайна маніпуляція росіян. Це не працює. І е, ми розуміємо, якщо ми підемо на саме на ці угоди, то України не буде в цілому. То так, вона пробуде певний період часу, хай буде там декілька років, але далі повернеться все до кінця, і ми, росіяни захоплять повністю Україну вже набагато більш потужніше і е, з гнилим українським таким е, нутром, е, яке буде роз'їдати його саме з середини, саме спецагенти, все інше. Оці росіянські технології, вони будуть працювати на, на максимум. Тому нам треба поставити цей щит і триматися до кінця. І ми переможемо, тому що в нас інших варіантів взагалі нема.
Лавров також додав, що двадцять сьомого лютого проведуть в Стамбулі зустріч щодо роботи посольства двох країн США та Російської Федерації. А ще цікаво з того, що він промовив, він підкреслив, що Росія не розглядає варіанти розміщення європейських миротворців на території України. Також до цього додам, що Пєсков заявляв, що Росія не обговорювала привернення миротворців з Китаю, тобто жодних миротворців, але ми бачили заяву Дональда Трампа, який сказав, що Росія начебто не проти. Ну, я розумію, що тут Дональд Трамп міг і без обговорення з Путіним заявити щось подібне. Так, зрозуміло, але от на тему миротворців і введення цих військ, насправді, чи буде Росія надавати якийсь свій варіант? Чи будуть вони підштовхувати, чи просити той же Китай або, може, когось із країн БРІКС? Як про це казав до цього Картаполов, коли його там десь зупинили в Думі е, журналісти і питали, так, а які війська ви розглядаєте? Він сказав, тільки не НАТО, а от є країни БРІКС.
Так, дійсно. Ну, і дивіться, я ж кажу, тут, тут проста, в них проста логіка. Вони будуть вимагати все. От все, що потрібно Україні, все, що потрібно західному світу, те, що там, ну, для плюс-мінус адекватного якогось там призупинення вогню, вони будуть казати, що ні, вони не погоджуються, тому що вони вийдуть, нам будуть ставити самі максимальні ставки, а потім вже помаленьку вони будуть відторговувати, відкидати, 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 і відповідно залишиться там якийсь оптимальний варіант. Всі прекрасно розуміють, що війська, е, ну там, військовий контингент наших партнерів дев'яносто дев'ять відсотків що буде в Україні. Це вже погоджено, внутрішньо погоджено, я впевнений, що і з росіянами погоджено. Але публічно вони починають висловлювати цю позицію, тому що ну, їм ніби так, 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 так вони хочуть. От. З іншої сторони, ще раз кажу, о, дуже багато буде потім відметено е, різних їхніх пропозицій, їхніх закидів. Е, не треба звертати увагу на те, що вони зараз говорять. Е, це такі, це блеф, це маніпуляції і все інше. Е, я ще раз кажу, е, буде проблематична угода, навіть якщо вона буде укладена. Хоча я, я не вірю в те. Дивіться, я вірю в припинення вогню. Я не вірю в угоди про повний мир. Я її, я її не бачу. І, в принципі, це майже нереальна ситуація. З росіянами це нереальна ситуація. Може статися дуже багато таких м, гнітючих подій в Україні, після якої можуть дійсно там підписати якісь угоди з Росією. Но не до того. Е, росіяни будуть готові виключно на ті умови, які їх цікавить. А їх цікавить лише одна умова – це повне знищення українців.
Навіть не України, а українців. І тоді вони будуть щасливі, і вони будуть повністю задоволені всіма угодами і умовами. Е, до того, повірте мені, це все до одного місця, вибачте мене за таку мою лексику, вони дійсно хочуть припинити, призупинити цей конфлікт, цю стрілянину, навіть якщо це їм вдасться зробити разом з Трампом на чотири роки, що, скоріше за все, вони хочуть зробити, і Америка цього хоче, і, ну, і росіяни хочуть, ну, а ми вже будемо вимушені гіпотетично погодитися, і то далеко не факт, на, на ці умови, просто для того, щоб перевести подих. І це ніби потрібно, потрібно для всього світу, тому що тут логіка росіян проста. Вони за цей час хочуть максимально, е, зрозумівши вже всю тактику, тактику бою, зрозумівши, хто така Україна, зрозумівши, хто такий світ, вони вже будуть враховувати ці обставини і готуватися до, до, до нової війни зовсім з іншим підходом, ніж вони робили на попередніх аналітичних даних. Е, а Україна думає те ж саме. І Європейський Союз думає те ж саме. Тобто ми будемо готуватися максимально до нової війни. І це лише навпаки нагнітить ситуацію в світі. Це не припинить війну. Це навпаки зробить ще гіршу ситуацію в майбутньому, якщо ми зараз не зможемо максимально не знищити за, або за цей період, або зараз почати знищувати росіян на всіх рівнях: економічному, військовому, військово-політичному, дипломатичному і інших, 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 технологічному, і всьому, а так, і так далі, тому подібне. Якщо ми не знищимо за цей період Росію, не нівелюємо її потужність, то е, буде велика біда.
Ну, знову ж таки, з підтримкою Сполучених Штатів Америки знищити Росію буде набагато складніше.
Якщо Росі... якщо американці будуть Росію підтримувати, не будуть.
Угу.
Не будуть вони підтримувати. Дивіться, їм це не вигідно. Їм вигідна Росія, яка буде стримувати. Дивіться, там дуже багато варіантів зараз про те, що вони там думають. І читаючи військову доктрину Сполучених Штатів Америки, я не бачу в цьому, в цій доктрині сильної Росії. Я не бачу там сильного Китаю. Вони хочуть дійсно за допомогою Росії, там є так прописано, що за допомогою Росії там гіпотетично, е, ну там навіть в Великій шахівниці написано, до речі, Бжезинського, що за допомогою Росії можна знищити Китай. І вони якоюсь логікою працюють, що це дійсно їм вигідно, що дійсно це може спрацювати, розсварити Росію і Китай для того, щоб не воювати там з двома ворогами одночасно. Оце можливо. І, але знову ж таки, не сильна Росія. Росія Росія має бути контрольована. Якщо вона не контрольована, вона не цікава Сполученим Штатам Америки. А контролювати сильну Росію ну ніхто не зможе. От ми побачили цю ситуацію в Україні, що вони не змогли проконтролювати Росію і, і як мінімум, ну я, я не ду, я взагалі не вірю в цей конспірологічний захід, цей е, конспірологію, яка пояснює про ту ситуацію, що це такий, знаєте, керований хаос. От, що це все сплановано, що це так задумано американцями для того, щоб вийти взагалі на, знову на світове панування. І це, до речі, виглядає як дуже-дуже таке вірогідна ситуація, але це, з цим треба працювати науковцями і дуже-дуже детально підходити, набагато глибше. Е, я впевнений сто відсотків, що американці будуть працювати, е, їм вигідно для того, щоб Україна збереглась. В будь-яких кордонах, е, їм не важливо дев'яносто перший рік, але Але вона має зберегти, зберегтися як суверенна держава. І вони будуть все для цього робити. Це правда, дійсно. Можливо, навіть і до введення військ в Україну, якщо буде така катастрофічна ситуація. Тому, я ж кажу, але нам треба робити свою роботу суб'єктно. Якщо ми будемо сидіти, чекати, як Європа оце чекала кучу років, і що їх будуть захищати, а зараз залишилися перелякані, бігаючи, що їм робити, куди їм, куди їм тикатися. І, до речі, Україні треба цим скористатися і е, запропонувати свій захист. Ну, звичайно, але взамін ми маємо отримати фінансування дуже непогане. От. Але якщо ми так само будемо діяти, то на нас чекає дуже, дуже ганебна поразка. І ми маємо бути сильною країною, маленьким, сильним таким е, Гераклом е, для того, щоб в майбутньому перемогти оцих всіх ворогів, які набагато сильніші.
Ну так, м'яко кажучи, Європа дочекалася наразі, що треба терміново підвищувати фінансування військ. В такий термін стислий, що ну просто космічно. І насправді дійсно розгублений Євросоюз зараз від того, і яку риторику Трамп проводить, і від того, що Сполучені Штати не збираються захищати когось ціною там власних зусиль.